Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви вже прокинулись? Гарно вам сьогодні спалось? А сни до вас які приходили? Напевно, дуже цікаві. А давайте пригадаємо, коли ви прокидаєтесь, що вас оточує? Напевно, чиста та затишна кімната у вашому будинку. Це так приємно. Сьогодні я підготувала для вас казку про будинок, який любив чистоту та порядок. Отже, слухайте уважно.
Жив собі будинок. Він був дуже гарний, веселий та привітний. Ось тільки в будинку не було господарів, і він чекав, коли ж вони нарешті з'являться. І ось цей день настав. У будинок заселилася ціла сім'я – мама, тато і хлопчик. Який же радий був будинок, як він мріяв про те, що вони будуть жити всі разом дружно. Я буду допомагати їх, буду захищати їх від бід і негоди, а вони будуть про мене піклуватися. І ось, нарешті сім'я в'їхала в будинок. Розставили меблі, розклали по місцях речі, іграшки, і життя пішло. Тільки ось, на жаль, зовсім не так, як його уявляв собі будинок. У перший же вечір, перед тим, як піти спати, хлопчик розкидав усі іграшки по будинку. Він навіть не звернув уваги на те, що батьки попросили його прибрати за собою після гри. Це продовжилося і на наступний день. Книги, іграшки, олівці тепер були розкидані всюди. Будинок спохмурнів. Він не знав, що йому робити. Минуло ще декілька днів, і будинок зрозумів, чому хлопчик не хотів прибирати за собою. Він просто робив те ж саме, що й його батьки. Тато всюди залишав свої речі. Мама часто забувала мити посуд, а вже про те, щоб вимити підлогу або вікна, і мови не було. Будинкові було дуже сумно, адже він так хотів зробити життя своїх господарів щасливим, а вони зовсім не хотіли допомагати йому і проявляти трішки турботи. Хіба в такому брудному будинку можуть жити щасливі люди, думав він. Ні, не потрібні мені такі господарі, краще самому. От і вирішив будинок вигнати цю сім'ю. Для цього він став гудіти ночами. Ось так, тихенько. У-у-у. Гудів він кілька днів поспіль. Сім'я подумала, що в будинку живуть привиди. Вони зібрали свої речі і поїхали. Правда, будинку все одно було дуже-дуже сумно.
Тому він зрадів, коли через декілька днів в нього в'їхала інша сім'я – мама, тато і дівчинка. Мама з дівчинкою вимили підлогу та вікна, повісили різнокольорові фіранки, поставили горщики з квітами. Будинкові це так сподобалося, що він посміхнувся, і настрій його відразу покращився. Перед тим, як лягати спати, дівчинка прибирала всі свої іграшки, а потім мама читала їй цікаві казки, а будинок із задоволенням їх слухав. Як же вони йому подобались! І життя потекло своєю рікою. Нові господарі дуже дбали про будинок, прибирали його. Дівчинка завжди розкладала по місцях свої речі, книги та іграшки. А ще вона допомагала мамі, витирала пил, подавала прищіпки та багато іншого. Коли сім'я поверталася додому в поганому настрої, будинок робив все можливе, щоб їм ставало веселіше. І сім'я дуже любила будинок і була в ньому щаслива. Будинкові було так приємно, що часом він навіть починав співати. Як добре ми всі живемо, хороші люди і їх милий будинок, затишок і щастя, і доброта. Тра-та-та-та, тра-та-та-та. Тільки він співав тихо-тихо, щоб господарі не почули його і не злякалися, адже це були найкращі господарі в світі, а він був найщасливіший будинок.
Дітки, допомагайте своїм рідним підтримувати у вашому домі чистоту та порядок. І тоді ваш будинок буде захищати вас від усього поганого та дарувати затишок і тепло. Гарного вам дня! До побачення!